У Першотравневій загальноосвітній школі почали відновлювати тир. Ремонт покрівлі приміщення та встановлення подвійного металевого дверного блоку – це початок відновлення функціонування шкільного стрільбища, вважає вчитель Першотравневої Анатолій Іллінський.
У 2015 році було виділено значну суму на ремонт, капітальний ремонт покрівлі даху першотравневого тиру даної споруди. Зроблено дуже якісно, хорошо зроблено. В жодному місці він не протікає. Це дасть змогу нам зберегти його на певний період, можливо, на 10 років, на 12 років. Подивимося. Але були вставлені ще двері, вхідні двері, були вставлені з тамбуром, тут двоє дверей. Тепер це дасть нам економити тепло в кімнаті навчальній. Ну а все інше, поточний ремонт, косметичний ремонт. За підрахунками моїми, завгоспа, нам потрібно приблизно 60-80 тисяч. Все буде залежати, мабуть, від того, наскільки є фінансування в районі і хто буде виконувати роботи. Потрібно побілити, защекотурити, він тік довгий час, потрібно дещо пофарбувати, в класі постелити новий лінолеум. І саме дороге, що буде, це освітлення. Освітлення тиру, поміняти світильники, замінити, зробити нове освітлення.
Першим, хто підтримав ініціативу відновлення роботи тиру, був голова Зміївської райдержадміністрації Віталій Кошеленко. На ремонт витратили майже 150 тисяч гривень з районного бюджету. Тепер тут постійно проводяться заняття з навчально-строєвої підготовки, заняття гуртка влучного стрільця та туризму.
Голова адміністрації Віталій Анатолійович Кошеленко дав слово, об'єктом займемося, які потрібно роботи виконати. Всі свої слова по ремонту на той період він виконав. Ну, скажімо так, вимагати більшого по ремонту зараз я не маю права. Але питання стоїть і воно не знято, наскільки я знаю. Внутрішні роботи. Ми знаємо, скільки потрібно вікон в районі вставити, скільки проблем з опалюванням. Тільки в цій першотравневій школі опалення в такому стані, що потрібно ремонтувати, ремонтувати, ремонтувати. Ну, мабуть, потрібно тільки триматися і чекати. Мати витримку, почекати трішки. І ви знаєте, можливо, законодавство зміниться. Все-таки війна, що називається війна йде, і наша задача така. Якщо хоч один юнак з випускників скаже «військове – це моє», оце ж і є професіонал, це є той військовий, який буде захищати, він знатиме, де він вчився, що це його задача, що є така робота батьківщину захищати.
Сьогодні вчитель впевнений, що відновлення функціонування тиру матиме продовження, адже якісні зміни у питаннях захисту вітчизни так необхідні нашому суспільству. А відновлення роботи таких тирів, як у Першотравневому, обов'язково стане першим кроком до готовності юнаків особисто захистити свій дім, сім'ю, державу.